Ну і як кажуть, раз пішла така п'янка, дивіться, Makita. Тут іде трімер плюс пила, ось так він виглядає. Коштував триста вісімдесят дев'ять, зараз коштує сто дев'яносто п'ять. В комплекті має бути ще й батарея на чотири ампери години і зарядний пристрій. Ну, я не знаю, гарна пропозиція, як на мене. Також є гарні пропозиції на пили Milwaukee. Дивіться, була двісті, ой, була триста сорок дев'ять, зараз двісті дев'яносто дев'ять. Була двісті дев'яносто дев'ять дуйка, зараз двісті дев'ять. сто сімдесят дев'ять, сто двадцять п'ять. За сто двадцять п'ять доларів, я не знаю, друзі, ви знайдете в Україні отаку дуйку будь-якого бренда, не, якщо навіть не Milwaukee. Як на мене, це дуже, дуже гарна пропозиція. Так само, як і на отакий трімер.